Ми напиши десять людей, з якими ти спілкуєшся. Напроти кожної людини напиши рівень доходу. Потім цю суму загальну, а хто там ноль, да? Потім цю суму загальну ти додаєш і ділиш на кількість людей.
Ну, середнє арифметичне.
Хто, хто, да. І ти вичисляєш, оце буде твій фінансовий потолок. І потім ти дивишся, ага, в мене є список людей, з якими я спілкуюся. І ти їх проводиш по трьом категоріям. Які? Я спілкуюсь з людьми по трьом категоріям, як людину треба зрозуміти. Якщо я заробляю з цією людиною, якщо ця людина робить мене щасливішою, якщо ця людина мене робить здоровішою, тільки тоді я з нею спілкуюся. І робиш, наприклад, ревізію. Ага, скільки часу трачу я на що? Я там спілкувалася з Петю Клавою, щоби що? Що я отримала від цього спілкування? Я була здоровішою, я отримала то-то-то, чи що? Якщо ти цього не отримаєш, нахрен. Ділаєш ревізію, викидаєш з свого списку цих людей, які щось забирають, а не дають тобі, понімаєш?